Поки діти сплять, їх вихователі займаються дуже цікавою і потрібною роботою. Вони допомагають нашим воїнам. А як саме, ми покажемо вам трохи далі. А поки тихо, діти сплять.
Біля м'яких іграшкових кубиків та м'ячів лежить уже готова маскувальна сітка. Іншу ж білого кольору, адже зараз зима, із клаптиків зношених халатів та простирадл. Дбайливо сплітають руки працівниць обласного будинку дитини.
І ми це робимо, плетемо сітки, виховуємо дітей, все паралельно робимо. Я думаю, що з таким настроєм, з таким духом ми обов'язково переможемо.
Ви знаєте, я ніколи не думала, що в мене такий високий дух патріотизму <laughs> вже всі ці роки, як потенціал. А зараз в таку складну годину, коли дійсно наша країна в небезпеці, цей дух просто став таким актуальним.
В іншому приміщенні біля кухні смачно пахне сушеними овочами та приправами. Тут готуються сухі суміші для борщів.
Ми приготували український борщ. І борщ по-житомирськи. Ну, щоб хлопці відчули нашу, як то кажуть, любов і допомогу. Чим можемо. Як кажуть, як кожна рідна мати чекає свого сина, так і хоче, щоб теплого материнського борщу поїли.
Один пакет сухої суміші на 10 літрів борщу готується за 30 хвилин. Усе задля зручності солдат. А ще з великою любов'ю, бо в кожному пакеті гумореска про цілющий борщ та малюнок з крихітною дитячою долонькою.
Тепла рожева, жовта рожева долонечка, щоб нашим солдатикам було тепло, щоб їм хотілося усміхатися. Да? Теплий колір для наших солдат-воїнів, щоб вони поверталися живими, здоровими.
Майже 100 квадратних метрів сітки та 30 пакетів сухих борщів, а ще дитячі малюнки уже готові до відправки на блокпости нашим воїнам, зазначила виконуюча обов'язки головного лікаря обласного спеціалізованого будинку дитини Світлана Урсуленко.
Ініціатива була спільна наша, і мені як керівникові дуже приємно, що всі її підхватили в колектив, весь колектив. Абсолютно вільний час, коли дітки наші згідно режиму відпочивають, під'єднуються і вихователі, і медсестри, і нянечки, займаються цією справою.
Також в обласному спеціалізованому будинку дитини для солдатів в'яжуть теплі шкарпетки. Ідеї про допомогу українській армії з'являються кожен день. І це вселяє надію. Хіба ж можна перемогти народ, у якого навіть діти двохрічного віку уже патріоти?